Ми веселі їжачки, накололи на голки всі листки і сказали, ми кущі, золоті у нас плащі на дощі. Ми веселі їжачки, накололи на голки всі грибки і сказали, ми пеньки.
Їжачок, їжачок, із голок і шпичок, і зшив собі піджачок. І у цьому піджачку він гуляє по садку і нашпиняє на шпички груші, яблука, сливки. І до себе на обід він запросить цілий рід. А ще вам, мабуть, цікаво, як же ми, їжачки, готуємося до зими. Ми беремо купу листя та накладаємо собі на іголки, а в нас вони дуже колючі. Потім ми риємо норку біля дерев або біля кущів. Потім ми туди залазимо і там перебуваємо всю свою зимну сплячку. Хм. А мені цікаво, чи ви все знаєте про гриби?
Так.
Росте біля осичок, звично, красноголовець. Що це за гриб?
Підосичник.
Правильно, підосичник. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. Дерево вони куми, добре знаємо їх ми. Що це за гриб? Правильно, молодці.
Ні.